Звичайно, що обласна державна адміністрація всіляко підтримує подібні ініціативи громадських об'єднань, неурядових організацій. Відомо, що і діяльність Міжнародного фонду відродження в Україні з моменту його започаткування також спрямована на підтримку громадських ініціатив, що слугують інтересам суспільства. Тому сьогодні я переконаний, що співпраця між Міжнародним фондом відродження, між агропромисловою групою «Пан Курчак», між обласним благодійним фондом «Європейський вектор» буде спрямована на продовження тих хороших, гарних справ, які вже на сьогоднішній день втілюються в життя. І сьогоднішній меморандум про співпрацю, який буде підписаний в цій залі, буде підтвердженням того, що робота в підтримку ініціатив саме місцевих громад буде продовжуватися. І на завершення свого виступу я бажаю всім нам наснаги, життєвої енергії задля того, щоб всі завдання і цілі, які передбачені цим меморандумом, обов'язково збулися.